Е, вісімнадцятого листопада двадцять четвертого року е, земельна комісія е, з трьох питань. Е, Перше питання. Е, Затвердження проекту землеустрою та передачі в оренду земельної ділянки е, для городництва Ансович. Це е, земельна ділянка вздовж е, Санжійської траси. Е, Там е, не, неможливо строїться, там можна тільки город. Е, так, друге питання. Затвердження проекту землеустрою е, щодо відведення земельної ділянки під гараж. Е, Гараж знаходиться в- по вулиці Парковій. Е, в- Земельна ділянка е, відводиться в, в кількості одної сотки. Е, І третє питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки та передачі у власність Мицу Маргариті Сімеонівні. Це е, село Молодіжне, Хуторська, ділянка двадцять шість А. З, е, т- тут е, дуже давно документи були, робилися, цільове призначення будинку було е, садове. В час переві- перевели на присадибну, на жилий будинок, так що от тільки зараз е, чоловік е, зміг оформити документи. Ви за?
Да.
Тобто таких, нічого таких питань, нічого складного немає. Дякую.